Я вирішила запитати у чата GPT, що він знає про Coral Mine, тобто корали, які продає компанія Coral Club, які треба додати в воду, і властивості води змінюються. Дивіться відео до кінця, там відповідь чата. Ми знаємо, як важливо вживати воду на постійній основі. Але помічали ви, що коли ви вживаєте воду з фільтру чи, наприклад, в санаторії мінералізовану, думаю, у мене аудиторія 30+, була хоч раз в санаторії, то зовсім різний результат по здоров'ю отримуєте. Як часто нам не дають результат вітаміни, які ми вживаємо? Бо банально ми не ту воду вживаємо. Вживаючи мінералізовану воду, наші показники в організмі змінюють роботу усіх наших систем. Про це є відео, закріплено в мене в аккаунті. Перейдіть, перегляньте, як це працює. Називається відео «Цей секрет вам не розкажуть у поліклініці». Ну а тепер повернемося до відповіді чата GPT. Читайте уважно.